Так, всім доброго ранку. Сьогодні 25 грудня, Різдво. 7:57, виїжджаю з гаража. В гаражі в мене мінус 6, а на вулиці пише мінус 11-13. У мене було мінус 13 на градуснику. Заряджений повністю, машинка прогріта, збрасуємо днівний пробіг і виставляємо уклончик і всі, що є, агрегатори. Зараз будемо щось катати. Так, ну що, банда, чекав я замовлення десь хвилин 15. Прийшло отаке замовлення, мінімалочка, 73 гривні. Ой, ну що поробиш? Робим. Робим, що дає. <laughs> З такими цими. Я ще нічого не цей, ну, проїхав 500 метрів, мінус 2%. Це ще клімат не включав. Зараз включу, то просто машина ж прогріта. Зараз буду включати. До речі, зараз буду пробувати включати. Отак, би не клімат і на ноги. На лобове і на ноги. Так, зараз треба пропустити машинку. Пропускаємо машиночку. Чик-чик-чик-чирік. Все. Ждем пасажирів. Так, ну що, виконав я друге замовлення, 160 там щось за 7. Цей. Ну, не знаю, мені здається, що просто обігрів. Вибираємо на. Ну, я вибрав собі лобове і ноги. То якось більше, напевно, проїжджаю. От 15, ну хай там не 15, 13% уйшло, 11 км проїхав, тому що 2% в мене уйшло просто, поки <laughs> стояло, напевно, із-за мороза, не знаю. Ну, чекаємо далі. Зараз стою на обласній лікарні, звісно, вихідний день, така локація собі. Ну, побачимо, що там буде, що та й як. Чекаємо. Да, такої хренової роботи в мене ще зранку не було. Вообще. Гуляй поле. <laughs> Так, треба колядку заспівати. Бабки, бабки, где мои бабки? <laughs> Сейчас бабки повилазять. То я кажу за кеш. Бабусі, блін. Не вилазьте. Блін, чекаємо, чекаємо, чекаємо. З моря погоди, блін. Уже 1000 активність. 1000! Так, щось у мене баланс збільшився. Напевно, мені хтось чаюху насипав. О, чаюху насипав. Ну лянь, ну блін, ну йо-моє, ну реально працює моя колядка. Он 16 гривень. Іди сюди, он 9:18, я он 9:19. Буквально он 30 секунд назад сказав бабки-бабки, і от мастюха прийшла. От вам і пожалуйста. Так що колядочка вам на заміточку. Гарних вам свят. Святкуйте, але з розумом. Будьте людьми, щоб мені потім не було соромно.
Так, колядка моя спрацювала буквально хвилина, 5 кілометрів за 150 без подачі. Тут на райончики прям. Та ти що, сказка, сказка, песня. Все, зараз дівчину забираємо і летимо далі працювати. Так, з підписником зустрівся з одним ще. У нього прикольно, там така череп такий, морська піхота ззаді. Ну, у нього, звісно, дракон такий білий. Прикольно, ще музончик собі він там зробив. Коротше, чотенька машина, молодець. Гарна. Невесточка. <laughs> Так, а я їду в магазин. Треба трохи закупитися. Так, з банда, ну що? Ранок відкатав я. Получається 9, 10, 11, 12. Ну, грубо говоря, там хай 3 години, тому що годину я провтикався. 3 години, 1200 гривень. Проїхав 62 кілометри сьогодні, на 12 кілометрів більше, ніж вчора. Остаток такий же 22, але вчора був 23%. То все-таки рішає це хід. Це я тільки що виключив, стояв. Хід і цей 17 градусів. То трохи щось машинка проїжджає з такими показниками, якщо не включать авто. Якщо авто, то вчора я з таким залишком проїхав всього-навсього 50 кілометрів. Зараз їду в Епіцентр, треба купити піска. Вчора я купив ялинку, треба її встановити. Так що зараз будемо шукати. Надіюсь, в Епіцентрі є пісок. Так, ну що, пісок я придбав, але є одна проблема. Він замерз. То зараз машину я... Блін, машину ще поставив, блін, поближче до центрального входу. Я ще тут ні разу нічого не купляв біля цього будівельному. Ну, типу там цемент, пісок. То зараз я забираю машинку, під'їжджаю сюди. Ой, надіюсь, тут не моя там. Ця. Так, машину тут мою ніхто не в'їбав. Наче ні. Все. Сідаємо, грузимо. Оба! І додому на теплу підлогу, щоб він розмерзся. Оба. Так. Ой, як тут тепло, блін, сонечко гріє. Чотенько. Так, здаємо задом. Все, ладно, зараз погружу, вигружу і поки пообідаю, то воно може і цей розмерзнеться вже.
Де й таке?
Вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Коляду Україно, коляду мене, не, коляду Україно, коляду земля. Коляду Україно, коляду мене, не, коляду Україно, коляду земля. Тут стоїть куття у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Молодці.
Молодці. Підготовчі процеси до ялинки. Нам треба 25 см відрізати, щоб потім до ялинки засверлитися, щоб вона краще трималася. Знайшли таку панельку. Зараз відріжемо і будемо до ялинки присверлювати. Так, все приготували. Три саморезика, пасатіжі, дрелька. І ось ялиночка ще зв'язана. А, до речі, в воді сутки простояла, напіталася. О, ще водички багатенько ушло. В себе вбрала. Так, ну зараз будемо знімати і робити знизу підставочку, котра буде триматися в відрі. Так, така ось штучка вийшла. Треба було трохи відрізати, щоб вона рівніше була. І зараз поставимо відро і піском засипемо. Так, ну, йолочку вже поставив, зараз будемо наряжати. Ось така ялинка в нас вийшла, велика, гарна, з зірочкою зверху. Дружина каже, треба бантика замість зірочки. Ну, коротше, побачимо. Ще б відро украсить, щоб воно не таке було. А так, прикольно наче вийшло. Ну, велика, блін. <laughs> Хотіли поменше. Так, з банда, ну що, зарядилось майже 14 кВт за 4 години. Я зараз чікс-чікс залітаю в машину. Зараз починаємо працювати. Що у нас тут? Зарядилось максимум 97%. Майже максимально. Зараз ми спробуємо щось заробити. Хлопці кажуть, що роботи особливо немає. Ну, ми зараз на це і подивимося. Зараз їду на нову почту, треба посилочку забрати.
Так що такі справи. Помалу, помалу рухаємося. Ну що, завершуємо цей різдвяний день робочий. Сьогодні таке, звісно, я попрацював дуже-дуже мало, тому що там займався домашніми справами. Можна було і більше попрацювати. Але що зроблено, то зроблено. В принципі, норму свою я виконав плюс-мінус. Що в мене вийшло заробити? Уклон 1243 гривні. Болт 644 гривні. По цьому, як воно називається, по 305 там 400 гривень. І соточка в мене чаюшечки. 2400. Наче більше нічого такого там не було, таких якихось плюс доп адрес. Да, доп адрес нічого не було. Виходить 2400 на пробіг 130 кілометрів. Пробіг трохи завеликий, але там по своїм справам знов таки ж їздив. І якось так вийшло у нас за 6 годин. Хай там буде 100 кілометрів пробігу. Заробити таку гарну касу. На зарядочку десь буде гривень 50. Тобто 2350 я сьогодні заробив. І попрацював недовго, не, вообще, типа, не устав. Більше заморочився, коли йолку сьогодні ставив. Задовбався. Тому що піска купи, його привези, блін, 50 кілограм піска теж потягай. Він ще морожений, я не знаю, там в ньому, напевно, ще й більше, ніж 50. Так що такі справи. Дякую за перегляд. Вітаю вас з Різдвом. Хай у вас все збувається, що ви собі надумали. Ну і не забувайте мене підтримати. Вподобайка, підписка і коментарі. До зустрічі в нових відосах. Па-па.